Що Ізраїль каже, що треба Україні допомагати, дуже добре допомагати. Ось хто сподівалися, що це буде погано для України, то я маю розчарувати.
Тому що я не бачу довгих процесів, там їх не буде. Тема зупинки, тема припинення та тема руйнування.
Це буде такі дуже низькі, дуже гнилі, дуже підступні методи.
Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі «Прогнози щодня». Сьогодні топ-3 прогнози щодо війни в Ізраїлі від тарологинь Яни Пасинкової, Ольги Стогнушенко та Стелли. Чи вдасться її швидко закінчити? Чи приєднається до війни проти Ізраїлю Іран, Ліван та Єгипет? Та який вплив війни в Ізраїлі на Україну? Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Операція Ізраїлю в секторі Газа може завершитися дуже швидко, вже завтра, якщо Хамас складе зброю, поверне наших заручників і здасться. Ця війна може закінчитися без жодного пострілу, заявив постійний представник Ізраїлю при ООН Гілад Ердан під час засідання Ради безпеки ООН. За словами Ердана, Рада безпеки ООН переживає поворотний момент, момент істини, який покаже всьому людству, наскільки легітимним є саме існування Ради. Тож, чи вдасться швидко закінчити війну в Ізраїлі?
Дуже стрімко вона закінчиться, як почалася, так вона і закінчиться, і в досить зжаті терміни, тому що я не бачу довгих процесів, там їх не буде. Тема зупинки, тема припинення та тема руйнування. Отже, повернеться все до того стану, як було, в короткі терміни, в швидкий час і досить стрімко. Але це не про домовленість. Тобто я не можу сказати, що вони сядуть, домовляться і виконають умови одне одного. Ні, це буде сила, це буде руйнування і це буде багато смертей, на жаль.
Сполучені Штати Америки побоюються ескалації війни між Ізраїлем і Хамас і перспективи безпосереднього втручання Ірану, заявив радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван. Іран давно підтримує терористичні угрупування Хамас в секторі Гази і Хезболла в Лівані, надаючи їм фінансування та зброю. За словами радника Білого дому, діяльність іранських проксі викликає занепокоєння Вашингтона. Радник також зауважив, що саме через ті побоювання США відправили авіаносець у східне Середземномор'я. Тож, чи приєднається до війни проти Ізраїлю Іран, Ліван та Єгипет?
І Єгипет, і Іран, і Ліван. Це не буде відкрита війна, принаймні спочатку. Це буде такі дуже низькі, дуже гнилі, дуже підступні методи. Отак.
Остання ескалація ізраїльсько-палестинського конфлікту домінувала у світових новинах з минулого тижня, відвернувши увагу світу від війни, що вирує в Україні з лютого минулого року. Турецьке агентство «Анадолу» в своєму матеріалі опублікувало коментарі декількох експертів. Зокрема, старший аналітик міжнародної кризової групи в Україні Саймон Шлегель вважає, що вплив конфлікту в Ізраїлі на російсько-українську війну залежатиме від його тривалості та від того, наскільки далеко він може поширитись. Щодо відволікання військової підтримки США від України, Шлегель зазначив, що у Вашингтона є достатньо ресурсів, щоб підтримати як Ізраїль, так і Київ в короткостроковій перспективі. Тож, який вплив війни в Ізраїлі на Україну?
Ну, ті, хто сподівалися, що це буде погано для України, то я маю розчарувати. Тому що, так, дійсно, щось помінялося, але, як це не дивно, для України це непогано. Тому що ресурси як надавали, так і надаються. Тому що в Україні, як не дивно, з'явився ще один партнер, той же Ізраїль, який совав ногами, не допомагав нам, та що там, бучу собі вони самі намалювали, ті українці, так? А тепер Ізраїль дуже нас розуміє, дуже нас розуміє. І я з власними вухами чула, що Ізраїль каже, що треба Україні допомагати, дуже добре допомагати. Ось дивіться, це вплинуло таким чином, що ми собі придбали ще одного союзника. Ізраїль на нашій стороні. Для України це добре. Так, звісно, у нас війна триває, але зупинки допомоги нам не буде, щоб там не казали ті в Америці чи де, нам і окрім Америки інші країни дуже добре допомагають, тому що те, що відбулося в Ізраїлі, уже чорним по білому показало, так? Ось війна в Україні, тільки в Україні, така собі локальна війна була. Ви подивіться, як це все розповзлося по всьому світу. Сірія підключається, Ліван підключається, десь там якісь країни, Єгипет закриває кордони, бо боїться, щоб біженці не побігли. Ви бачили, які масовані виступи мусульман в Лондоні, що творилося, так? Це все ж не просто так, це ж оці заворушки, про які ми балакаємо. І тоді ж уже черепи всі починають чухати, слухайте, чого ж ми не зупинили війну в Україні раніше? Розумієте? Тому це для України на добре. Це непогані зміни. Звісно, війна в будь-якому контексті – це жахіття. І це, звісно, жах, коли ми кажемо, не було би щастя, да нещастя помогло. Оце цією придурастою російською прислів'ям оцим. Але факт лишається фактом.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!